Ось кілька вінтажних бірок, на які треба звернути увагу, коли ви будете наступний раз на secondhand і захочете знайти щось вінтажне. Перша бірка — це ось ця синя бірка Disney. Ця бірка вироблялася з 2005 по 2009 рік. Наступна бірка у нас бірка Walt Disney World. Ця бірка вироблялася з 98 по 2007 рік. Тепер у нас бірка, яку ми маємо, це бірка Mickey Unlimited. Ця бірка вироблялася з 97 по 2000 рік. Бірка Mickey Co. вироблялася з 95 по 99 рік. Бірка Mickey Incorporated була з 96 по 99. Бірка Disney Design була з 94 по 97 і є моєю улюбленою біркою Disney. Бірка Disney Original була виготовлена з 92 по 98 рік. Бірка Walt Disney Company була виготовлена з 92 по середину 90-х. Ця бірка Disney MGM була виготовлена в 1989 році. На бірці зараз ви бачите написано 87 рік, але це всього-навсього ліцензування. Бірка Disney Wear виготовлялася з 1982 по 96 рік. Бірка Disney Character Fashion вироблялась з 1982 по 1993. Далі у нас є бірка Disney Casual. Ця бірка була вироблена з 1982. Бірки Epcot Center вироблялися з 1982 по 1988. Наступна бірка у нас Walt Disney Production. Ця бірка вироблялась з 1980 по 1984. Добре, давайте тепер пройдемось по біркам набагато-набагато старші. Ось тут у нас бірка Tropic Stacks, і ця бірка використовувалась з 1976 по 1982 рік. І це була одна з перших компаній, яка випускала футболки на тему парків і персонажів Disney. Ця бірка Walt Disney World вироблялась з 1971 по 1976. Було дуже мало виробів з цією біркою, тому якщо у вас є одна з них, то це справжній скарб. Збережіть це відео для майбутнього і не забудьте підписатись. Дякую всім за увагу, всім па-па.